Дякую вам слово. Дякую вам дуже, пані президент. Дякую вам, пані та панове журналісти і всі присутні. Сьогодні день нашого спільного успіху. Дійсно, ми всі разом могли дати шанс дипломатії. Україна ніколи не хотіла цієї війни. Це злочинна та абсолютно неспровокована агресія Росії єдиний, хто її бажав, це Путін. Але в будь-якому випадку світ сильніше. саме тому народилася формула миру. формула єднання світової більшості заради миру, заради повної дієвості. Цілей та принципів статуту ООН. Міжнародного права а отже, і глобальної безпеки це те, що близько кожній нації світу. саме тому нам вдалося об'єднати тут у Швейцарії 101 країну та міжнародну організацію станом на зараз. На сьогодні. на сьогодні така кількість учасників зареєструвалася тут, у Швейцарії, на перший інавгураційний саміт миру. Деякі інші країни та лідери показали також зацікавленість у нашому саміті і відреагували на. Бротворчий імпульс формули миру, і навіть якщо їх сьогодні тут на першому саміті немає. нам вдалося успішно повернути світу ідею, що колективні зусилля здатні зупинити війну та встановити справедливий мир. Ця ідея точно спрацює, тому що світ має. Я дякую кожному і кожній, хто допомагав. та допомагає. Формула миру була презентована на зустрічі великої двадцятки в Індонезії. Після цього відбулися чотири зустрічі радників з питань національної безпеки, і кожна зустріч наближала світ. ближче до першого саміту миру. Спочатку Копенгаген, Данія, де була закладена гарна основа, далі Саудівська Аравія, фантастична гостинність, яка допомогла нам залучити більше країн. На наступному етапі була зустріч у Мальті, дуже продуктив. І четверта зустріч була Davos, тут, у Давосі участь, вже 82 учасники, і саме після тієї зустрічі стало зрозуміло, і після нашої з вами розмови, пані президенте, під час мого візиту до Швейцарії, що ми готові до першого. Інавгураційного саміту миру. Швейцарія допомогла надзвичайно ефективно його реалізувати з абсолютною повагою до кожного учасника, і за це я дякую сьогодні. На саміті представлені всі частини світу, всі континенти, різні нації, Географічно великі і менші. Кожен політичний полюс нашого з вами свіки? Латинська Америка, Близький Схід, Африка, Європа, Азія, Тихоокеанський регіон, Австралія, Північна Америка. Всі вони. Погляди, ідеї та лідерство кожного народу для нас однаково важливі. І все, про що буде домовлено сьогодні на саміті, стане частиною Такого потрібного усім нам миротворчого процесу. Вірю, що ми побачимо тут на саміті, як робиться історія. Дякую вам за вашу підтримку. І нехай справедливий мир буде встановлений швидше. Слава Україні! thank you so much. happy to see you, and you, madam vice president, and to see your team. thank you so much. You. first, i would like to thank the united states and the president biden, his team, for our security agreement. thank you so much. between ukraine and america, we signed it in italy, and today we can already say that our teams have started to implement it. Mm -hmm. And these are truly historic steps that strengthen the security of Ukraine and therefore of the whole Europe and therefore of America. And I also want to thank the US Congress, both parties, both chambers for passing a package uh, that is really very important for us, our people. And uh, Putin is trying to expand the war and make it more bloody. But together with America and all our partners, we protect the lives of our people and open up new opportunities for diplomacy. Actually, we are here today for the sake of diplomacy, and Ukraine has always believed in the power of diplomacy. War is not our choice, it's Putin's choice. At the peace summit today, we will do everything we can to start moving towards real peace through. Diplomacy, and I am grateful to America for its support. I thank you, Madam Vice President, for your participation in the summit. And it is indeed vital that that the United States is helping to bring peace closer. Happy to see you. Thank you very much. Thank you. Thank you, President Zelensky. It is good to see you again. I, by my count, I think this is our sixth meeting together in person. And, not the last. and for sure not the last, and hopefully in better times. Um, it is good to see you again. And um, President Biden was uh, very happy with the time that you spent together over the last couple of weeks, and in, most recently in Italy. You and I last met in person four months ago at the Munich Security Conference. Since then, Russia has continued its brutal aggression against the people of Ukraine, including opening a new front outside of Kharkiv. And relentlessly attacking Ukraine's energy system. Yet the people of Ukraine so admirably stand firm. President Biden and my support for the people of Ukraine is unwavering. We support Ukraine not out of charity, but because the people of Ukraine and their future is in our strategic interest. It is in our interest to uphold international rules and norms, such as sovereignty and territorial integrity. And the international system we helped create following World War II, which bolsters America's security and prosperity. It is in the interest of the United States to defend democratic values and stand up to dictators. It is in our interest to stand with our friends, such as Ukraine. As a demonstration of that support, President Joe Biden recently signed into law, as you mentioned, $60 billion in funding to support Ukraine. Since then, we have rapidly delivered weapons to Ukraine, and our support is having a significant impact on the battlefield. And just this week, you and President Biden, as you mentioned, signed a bilateral security agreement, a demonstration of our long term commitment to Ukraine's defense. President Zelensky, your military remains a resilient and effective fighting force. So admirably, one that has and will continue. To impress the world. And this war remains an utter failure for Putin. I am here in Switzerland to stand with Ukraine and the leaders from around the world in support of a just and lasting peace. As we look forward to that peace and work toward that, the United States is committed to helping Ukraine rebuild. To that end, today I am pleased to announce that the United States will provide more than $1.5 billion. To address Ukraine's humanitarian and energy needs and to help relieve the suffering of the people of Ukraine. This number includes $824 million for critical ener energy needs, including repairing energy infrastructure, $379 million in humanitarian assistance, including food, water, shelter, and health services and 300 million dollars for civilian security assistance including support for law enforcement. President Zelensky, this support is a demonstration of the fact, the indisputable fact, the United States stands with the people of Ukraine. And I look forward to our discussion today. Thank you. Дякую <просу> дуже, пані президент. Дякую <просу> за ваші зусилля в організації цього саміту та наближення для нас справедливого миру. миру. Пані та панове, сьогодні день, тоді коли світ наближає справедливий мир. Я дякую всім, хто так важко працював задля цього дня, всім лідерам, командам та радникам, всім державам 101 держава та міжнародна організація. Сьогодні присутні на саміті, і це неймовірний успіх, наш успіх, спільний успіх всіх, тих, хто вірить у те, що об'єднаний світ, об'єднані нації сильніші ніж будь-який агресор, високоповажності лідери та представники держав та міжнародних організацій. кожен хто тут сьогодні заради справедливого миру. Я радий вітати усіх на першому саміті миру, який може бути першим кроком до справедливого кінця війни Росії проти України. І коли ми справедливо та чесно завершимо цю війну для України на основі міжнародного права, тоді кожна держава у світі зможе Розраховувати на таку ж справедливість та чесність, на таку ж ефективність статуту ООН стосовно своїх прав. І потім ці слова ще раз набудуть своєї повної сили. Ми народи об'єднаних націй, сповнені рішучості позбавити прийдешні покоління від нещасть війни, яка двічі в нашому житті принесла людству невимовне горе і знову утвердити віру в основні права людини у гідність і цінність людської особистості, у рівноправність чоловіків та жінок, і так важливо рівність прав більших та малих націй, та створити умови, за яких можуть дотримуватися. Справедливість і повага до зобов'язань, що випливають із договорів та інших джерел міжнародного права. Це перші слова статуту ООН, але вони також слова, що описують сутність формули миру, яка стала основою саміту миру і її заохотила всі частини світу та різні держави з однаковою пошаною. Взяти участь у нашій спільній роботі. в саміті миру наша єдність сьогодні доводить, що ідея міжнародного права залишається живою та ефективною. Ваша присутність тут доводить, що статут ООН та основні конвенції не формальність, а справжня фундація співіснування між людьми. Наші принципи чіткі Ніхто не має права вести агресивну війну проти свого сусіда та підривати один із основних принципів статуту ООН – територіальну цілісність держав. Ніхто не має права погрожувати світу ядерною зброєю. Ніхто не має права підривати продовольчу, енергетичну або Будь-яку іншу безпеку світу та його регіонів. ніхто не має права викрадати дітей і наших держав. Ніхто не має права підважувати мир. Ми можемо забезпечити ефективність таких принципів. Це глобально важливі принципи. І я вдячний вам, високоповажні лідери та представники держав та міжнародних організацій за доведення того, що світ не може впасти в тотальну війну. війна, яку Росія на жаль принесла нам до України, до наших домівок, до наших міст та сіл, та сотень, сотень з них, які були на жаль, повністю спалені російськими бомбами, артилерією та ракетами. Путін забрав життя тисяч наших людей. Чому тому, що він хоче захопити сусідню країну? Я не бажаю цього нікому. Я щиро бажаю, щоби всі ви, всі народи світу, кожна дитина, кожна сім'я могли просто жити без війни. І я хочу цього для всіх українців. Україна має право на мир, так само як і всі ви, пані та панове. Ми повинні зупинити цю війну. спираючись на статут ООН, повагу до міжнародного права, справедливі інтереси українського народу та ідею незаперечної цінності людського життя, життя, а не війни. Зараз ми сфокусуємося на трьох. Пунктах, як сказала пані президент, на тому, що є корисним для всіх у світі, без винятків. Перший пункт це радіаційна та ядерна безпека, другий це продовольча безпека, третій звільнення полонених і депортованих осіб, дорослих та дітей, військових, цивільних. чиї життя були зламані війною. Ми сфокусуємося на цих першочергових пунктах формули миру. І у процесі роботи над ними ми можемо досягти угоди та створити план дій для кожного пункту формули миру. Тому цей інавгураційний саміт миру включає три панелі на яких кожна країна що бере участь. У саміті може показати своє лідерство. Формула миру є інклюзивною, і ми раді почути та працювати над усіма пропозиціями, всіма всіма ідеями. Над тим, що справді необхідно для миру, та що є важливим для вас, дорогі друзі. Я закликаю всіх вас бути такими активними як тільки можливо. Я пишаюся тим, що всі частини світу, всі континенти зараз представлені на саміті миру. Ми змогли уникнути однієї з найжахливіших речей. А саме, поділу світу на супротивні блоки. Тут – є представники з Латинської Америки, Африки, Європи, Близького Сходу, Азії, Тихоокеанського регіону Північної Америки, релігійні лідери, 101 учасник, і ніхто не має привілею вирішувати за іншого. Це справжня багатополярність, коли кожен політичний полюс. Землі представлений і має свій вплив на вирішення глобально важливої проблеми. Ніхто не має сумнівів в тому, що глобальна більшість хоче гарантувати всі елементи безпеки, включно з ядерною та продовольчою безпекою. Більшість світу однозначно підтримує принцип територіальної цілісності держав, суверенітету націй та рівності взаємин між. Людьми світова більшість безперечно хоче жити без кривавих криз, депортацій та екоцидів. І тому кожна держава, яка не представлена сьогодні, та яка поділяє такі самі цінності статуту ООН у вчинках та словах, зможе доєднатися до нашої роботи на подальших етапах. Формула миру заохочує всі сили світу думати про завершення війни та запропонувати яким чином її завершити. І тому сама ідея війни вже програла. Путін повинен перейти від мови ультиматумів до мови світової більшості, яка бажає справедливого миру високоповажні лідери та представники держав. що власне може принести цей саміт, Перше, це довести, що повернення безпеки насправді можливе. Ми з вами напрацюємо кроки. По друге це надати реальний план, щоб кожен крок до миру працював від ядерної. Та продовольчої безпеки до звільнення полонених та депортованих осіб до повного завершення війни без загрози її нового початку. Я вірю, що це можливо. Третє немає жодної потреби винаходити велосипед, коли статут ООН вже визначає підвалини миру та нормального співіснування народів. Нам просто потрібно. Повернутися ми до них і для цієї метою ми повинні вирішити, яким чином держави будуть співпрацювати, хто будуть співлідерами для того, щоб закріпити та виконати план дій, це абсолютно зрозумілі та можливі цілі зараз. Тут немає Росії, чому тому, що якби Росія була зацікавлена в мирі. Не було б війни. Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу, та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб. Статут ООН є основою для нас. А потім, коли план дій буде на столі. Погоджений всіма та прозорий для народів. Тоді його буде прокомуніковано представникам Росії. таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни. зараз ми починаємо цей шлях. Разом ми повинні довести, що об'єднаний світ є світом миру світом, який знає, як правильно діяти, дякую вам за увагу. Дякую вам за участь у саміті. Я сподіваюся на продуктивну спільну роботу. Звісно, разом ми всі потребуємо миру. Слава Україні. Днику з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джейку Салівана, президент Амхер, президент Зеленський, дякую вам за те, що приймаєте сьогодні цей саміт і вітаю також вас з цим успіхом, який переносить саміт. Ви зібрали держав державних інституцій з різних частин світу, з усіх регіонів. Які представляють людей відусілі. це показує ще широка підтримка для справедливого миру. Понад це, цей саміт визначив ядро того, яким повинен виглядати мир. І це принципи статуту ООН, принципи міжнародного права, принципи суверенітету, територіальної цілісності та неможливості того завоювання однієї нації. Іншою крапка, і Україна може спиратися на це щоб пізніше вести переговори та забезпечити справедливий мир, який заслуговують люди України. Понад це робочі групи сьогодні надали моментуму практичним крокам, які ми можемо вжити разом щодо продовольчої ядерної безпеки та звісно повернення викрадених дітей та жахливих. Дії виквизвізвісно, ви, ви, ці ці дії, жахливі з викрадення дітей повинні бути заслужені, а діти повинні бути повернені. Ми, ми нещодавно почули візію Путіна. Щодо миру, і він сказав, що Україна не, ли, не лише повинна відмовитися від території, які Росія зараз окупує, але Україна повинна покинути додаткові суверенні українські території, перш ніж Росія погодиться вести переговори. Україна повинна роззброїтися, щоб Росія потім могла вести свою агресію знову. Це безвідповідально. Це відкидає статут ООН, основну мораль і просто здоровий глузд. Натомість візія миру, яка була представлена тут багатьма країнами, яка спирається на ті принципи, під якими ми всіма підписалися, чи спирається на принципи на принцип, тож ми б всі хотіли жити в такому світі. Це є правильна візія рухатися вперед. І тому з нашої перспективи це. Цей захід є важливим рубіконом на шляху до справедливого миру. І сполучені Штати Америки гордо йтимуть з Україною по цьому шляху до того моменту, як Україна переможе, і мир переможе. Дякую. І я дякую вам всім за це. Дуже вам дякую. Дякую, дорогі колеги. Всі присутні тепер ми бачимо, що ми зробили правильний вибір. Вибір Двох безпекових та одного гуманітарного пункту щоб почати рухатися до відновлення повної безпеки та справедливого миру. Панель по радіаційній та ядерній безпеці, панель по продовольчій безпеці та гуманітарна панель присвячена звільненню полонених та депортованих осіб, включно з тисячами дітей, які було викрадено Росією з окупованих територій України. Цей діалог відбувся і очевидно, що він може мати наслідками абсолютно практичні кроки. Ми всі у світі рівно зацікавлені у забезпеченні того, що не буде небезпеки атомним станціям або іншим атомним об'єктам. Я вдячний учасникам саміту миру. За повне розуміння цього і визнання потреби у відновленні повної безпеки запорізькій атомній електростанції, яка була захоплена російськими військами і перетворена на плацдарм війни. Я б хотів також подякувати кожному лідеру та кожній країні, яка підтримує наші зусилля забезпечити свободу. Навігації та зберегти вільний обіг продовольства Я хочу наголосити, що продовольча безпека ключова не лише для країн глобального півдня, але власне для кожної країни у світі, тому що вона визначає ціну життя і будь-яка катастрофічний зрив продовольчих ринків є прямим шляхом до хаосу. На жаль, Росія. Надто часто намагалася спрямувати світ цією дорогою до дестабілізації та хаосу, і тому нам всім тепер потрібно об'єднуватися, щоб гарантувати кожній сім'ї у світі, кожній людині право на їжу та захист від цінового хаосу. І третє, я особливо вдячний за це була панель щодо звільнення людей, які зараз у російській неволі. Ми тепер говоримо про значну кількість людей, і ми повинні повернути кожного і кожну з них додому. Цивільні заручники Росії, діти, яких було викрадено з нашої землі, та розкидано по території Росії, і звісно, воїнів кожен день у полоні є жахливим, і ми повинні звільнити тисячі людей, які Мали у яких забрали роки їхніх життів, які під тортурами, яким брешуть, яким кажуть про те, що ніхто на них не чекає. Уявіть, якою особистою катастрофою це є для кожної такої людини, для кожної такої дитини, дитини у полоні. Ми повинні звільнити їх всіх, їх. Отже, президенте Павеле. Та всі учасники панелі щодо нуклеарної безпеки дякую вам, президенте Руто. Та всі панелісти з продовольчої безпеки. Дякую вам дуже, прем'єр-міністра Трюдо. Та всі учасники гуманітарної панелі щодо звільнення людей з полону. Дякую вам всім. Я сподіваюся, що ми можемо досягнути результатів так швидко, як тільки можливо. І Саме ці та інші подібні практичні кроки до відновлення безпеки та миру доведуть всім у світі, що статут ООН може бути відновлений до своєї повної ефективності. Всі принципи та цілі статуту ООН. Дякую вам дуже. Слава Україні.